Наш відпочинок – це важка праця. Пекло для нас як курорт. Після такої відпустки більшості звичайних людей потрібна реабілітація. Ми різні, але є те, що нас об'єднує. Ми знаємо, у якій реальності найкрутіші пригоди, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Battlefield три Aftermath. Трясця твоєму шутеру. Хоукен. Залізний капут. Rocksmith. Самовчитель для рок-зірок. Найсоковитіші ігроміфи. У фокусі Windows вісім. Предвісник смерті комп'ютерних ігор.
Windows восемь многие именитые разработчики видят как Мордор.
А також ексклюзивне інтерв'ю із розробниками Tomb Raider та несамовита п'ятірка ігронавта. Але спершу гаряча новина. Пітер Моліньє попросив грошей у геймерів. Ти ж пам'ятаєш, що Пітер один із найвідоміших розробників світу. Саме він створив цілу низку шедеврів: Dungeon Keeper, Theme Hospital, Fable, Black and White. Та проблема у тому, що останні п'ять років Пітер каже: я роблю таку круту гру, ви такого ще не бачили. Це революція, у вас мозок вибухне. А коли гра виходить, обіцяним щастям у ній і не пахне. Пітер розводить руками і каже: упс, вибачте, не доперестарались. Зате наступна гра точно буде революцією. Втомившись розкидуватись обіцянками-цяцянками в індустрії, Пітер відправився на Kickstarter, щоб робити це там. Він попросив у гравців сімсот п'ятдесят тисяч доларів, а взамін пообіцяв гру у жанрі симулятор бога під назвою Godus. Такого проекту ми, звісно, ще ніколи не бачили. Хоч він і нагадує Populous, одну із перших ігор Моліньє. Хай там як, а потрібні кошти ігротворець зібрав досить швидко. І зараз вже поринув у роботу. Подивимось, що у нього вийде. А тим часом можна подивитися на ігри, які вже вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах. Трясся тобі, Battlefield три, та коли ж ти перестанеш глючити? Лаялись геймери по усьому світу. Найкрутіший командний шутер минулого року глючити не перестав. Зате його добряче потрясло. Адже DICE випустили Aftermath – чергове масштабне доповнення до третьої батли, у якому є чотири зруйновані землетрусом карти та все інше, що відбувається після глобальної катастрофи. Росіяни та американці продовжують брутально відстрілювати одне одного, а свій бойовий транспорт вони взагалі тюнінгували, щоб було зручніше руїнами ворогів давити. На десерт режим «Збирач падалі», у якому ти починаєш гру із пістолетом наголо і маєш шукати кращу зброю, якщо хочеш протриматись у живих довше кількох секунд. Головна фішка доповнення – Вбивчий арбалет, причому на стріли можна вішати гранати. Робін Гуд помер би від заздрощів, чи від фугасного снаряду, чи гелікоптер би його розстріляв. Одним словом, вечірка вдалася якраз у твоєму стилі, ігронавте. Але Battlefield три Aftermath не єдиний проект про масові руйнації. Hawken – наступний свіжак у ігронавтах. Планета перетворилась на мертве звалище, а люди довго не вагались. Ті, хто вижив, залізли у бойових роботів та давай розбирати по гвинтиках собі подібних. Таке майбутнє людство пророчить дебютне творіння Adhesive Games – гра Hawken, що перекладається як шуліки або яструби. Грі ще пощастило із назвою, адже розробники спершу планували назвати її «Зірвиголови» чи «Залізні трупоїди». Проте саме слово Hawken дуже добре передає суть геймплею. У цій грі роботи уперше перестали бути неповороткими бляшанками. Вони стрибають та літають. Піруети супроводжуються залпами з усіх стволів у супротивника. Причому набоїв можна не жаліти, але не захоплюйся. Стволи перегріваються майже миттєво. Ти ж не хочеш стати пілотом, засмаженим у власному соку. Повір, це не дуже приємно. Зате дуже приємно навісити на свою залізяку турелі. Здатність вище стрибати чи миттєво розвертатися на сто вісімдесят градусів. Тільки закатай губу назад. Зараз прикрутити можна тільки щось одне. Hawken усі чекали із нетерпінням. І не дарма. Це адреналіновий робоекшен, до того ж грати можна безкоштовно. Про таку щедрість розробників навіть пісню хочеться написати під гітару. Rocksmith далі у рубриці «Свіжак». У світі існує купа ігор, які дозволяють тобі на хвилинку відчути себе рок-зіркою. Guitar Hero, Rock Band та інші. Але тільки новачок Rocksmith від Ubisoft узявся за неможливу справу – навчити тебе бути крутим музикантом. У комплекті із грою йде справжнісінька гітара, яку ти підключаєш до комп'ютера чи приставки, і починаєш радувати сусідів. Задача на вечірці – зіграти хіти легендарних груп Nirvana, ер ха че пе, Muse, Rolling Stones та музику десятка інших виконавців. Спершу потрібно попадати лише в одну ноту, потім у дві, три і врешті-решт забацати сольняк самотужки. Rocksmith протипоказана людям, які вже вміють грати на гітарі, але якщо ти хочеш почати вчитись, у Rocksmith процес піде значно веселіше, ніж у музичній школі. Правда, люди кажуть, що в гарних руках і Rocksmith балалайка. Тільки сусідам не кажи, хто тобі цю гру порадив.
Rocksmith rocks!
Battlefield три Aftermath, Hawken та Rocksmith вже вийшли. На черзі найвідмороженіша гра дві тисячі тринадцятого року, яка поки що у розробці. Lost Planet три. Далі у рубриці «Скоро».
Тобі зимно та холодно? Капком ласкаво просить у поїздочку, на фоні якої полярна експедиція – пікнік на Гаваях. Не забудь рукавички, шарфик та дробовик. На тебе чекає загублена планета три.
Ви Джим Пейтон, колоніст на планеті E D N три. Джим – звичайний шахтар, який збирає руду та відправляє її космосом до своїх роботодавців. Та от проблемка. E D N три – незвичайна планета. Тут панує льодовиковий період і водиться дуже погрозлива фауна.
Усі місцеві створіння від маленьких павучків до величезних чудовиськ смертельно небезпечні. Тому виконувати сюжетні і додаткові завдання у цьому відкритому світі буде ой як непросто.
Джим не командос, тому спершу ніякої зброї у нього не буде.
Is one of the first colonists on the planet, and uh, in order to illustrate just how harsh these conditions are, uh, Jim kind of uh, is a figurehead for the struggle against the environment and uh, for survival.
Із непривітними аборигенами йому доведеться часто розправлятись голими руками. На щастя, у нього є маленький такий робот із великим таким свердлом та спеціальними шахтарськими кігтями. Вони і породу добре трощать, і ворожі черепушки.
Ігронавти вже пограли у Lost Planet три. Вона зовсім не схожа на попередниць, зате сильно нагадує Dead Space. Все таке ж похмуре і лячне, тільки замість холодного космосу навколо холодний сніг.
Ми хочемо зробити не просто екшен, ми концентруємося на атмосфері та сюжеті. Чудовиська – це не найстрашніше, що є у Lost Planet. Коли сама природа постає проти тебе, оце, я розумію, випробування для справжнього героя.
Попередні ігри Lost Planet були ні риба, ні м'ясо, але, здається, тепер розробники рухаються у правильному напрямку. Чи не збились вони з дороги у завірюсі, можна буде перевірити вже у середині дві тисячі тринадцятого року, коли Lost Planet три вийде на П К та приставки. Lost Planet три ще у розробці. І це зовсім не міф. А просто зараз ігронавти спростують або підтвердять найсвіжіші ігроміфи. Міф номер один. Dishonored. Кровомесник у масці. На порядку денному порятунок улюбленої імперії та відмивання споплюженого реноме ворожою кров'ю. У Корво є суперздібності, він може телепортуватися чи насилати на ворогів зграю щурів. Та подейкують, що у Dishonored є ще приголомшливіший вбивця, який використовує фаталіті Скорпіона з Mortal Kombat. Схоже на маячню, але ми вирішили це перевірити. Що тут у нас за рогом? Ага, хлопці віджигають. Щось нагадує? Так, це точно схоже на фаталіті Скорпіона. Отже, перший міф підтверджено, тож тікаємо до іншого, поки і нас не підсмажили. Міф номер два. Halo чотири. Улюблене заняття майстра Чіфа – порятунок людства. А улюблене заняття людей, які грають у Halo чотири – вбивати одне одного та брутально насміхатися над переможеним опонентом. Ходить чутка, що розробники це навіть підтримують. У грі можна запустити голограму, яка буде робити неподобства із мертвим ворогом. Давайте перевіримо. Труп є, пускаємо голограму. Ой, як не соромно! Ви бачите, що робить ця збочена голограма? Вона підтверджує другий міф, а ми переходимо до третього, останнього.
Міф номер три. Assassin's Creed три. Індіанець Конор закопав трубку мира та розкурив сокиру війни. Щоб врятувати своє плем'я, він став асасином та вбиває негідників під час американської війни за незалежність. Та існує міф, що у грі є не тільки завойовники із Британії, а й з інших світів. Прямісінько у грі персонаж запевняє, що бачив у небі ен ел о. Ігронавти не могли це не перевірити. Відправляємося на вказане місце, дряпаємося на дерево. Вау! Та це ж невідома літаюча парасолька. Отже, третій міф спростовано. Це був останній міф на сьогодні. Ти куди? Ми не закінчили? Залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі у фокусі Windows вісім – передвісник смерті комп'ютерних ігор.
Windows восемь многие именитые разработчики видят как Мордор.
А також ексклюзивне інтерв'ю із розробниками Tomb Raider.
Сюжет вас точно вразить, адже його писала Раяна Пратчетт.
Та несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг головних розчарувань дві тисячі дванадцятого року. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі ексклюзивне інтерв'ю із розробниками Tomb Raider та несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг головних розчарувань дві тисячі дванадцятого року. А просто зараз у фокусі Windows вісім – передвісник смерті комп'ютерних ігор. Серед усіх геймерів П К-гравці найвільніші, адже у них є Windows, операційна система, якій зобов'язані своїм існуванням купа культових ігор. Роби, що хочеш, і дихай на повні груди. Але нещодавно вийшла нова Windows вісім, і геймери жахнулися. Microsoft зачиняють вікна, щоб приректи ігри до задухи. Про це просто зараз у фокусі. Насправді Windows вісім іграм не загрожує. Зате вона попереджає – гейм-індустрія в небезпеці. Найкультовіші розробники вже у шоці від нової операційної системи та дзвонять в усі дзвони.
Windows восемь многие именитые разработчики видят как Мордор. Вот, в принципе, сейчас погода хорошая, солнышко, тепло, а где-то там вдали мрачная-мрачная туча надвигается на игровую индустрию.
Імениті розробники просто ополчилися проти нової вінди, адже зміни, які вона потайки несе, дійсно можуть спричинити апокаліпсис.
По сравнению с Windows семь, Windows восемь изменилась не сильно, за исключением э, интерфейса внешнего. Особой разницы я не заметил. Да, Windows восемь появился в Windows Store.
Windows Store – це вбудований в операційну систему магазин, через який можна купляти програмне забезпечення.
Свой магазин есть в macOS, свой магазин есть в iOS, свой магазин есть в, у Google Play Market. И то, что у Windows, у Microsoft будет свой магазин, в этом ничего страшного само по себе нету.
Проблема начинается в том, что некоторые приложения могут быть запущены только из Windows Store.
Тобто, поки шишки у Microsoft не дадуть добро, твоя гра не з'явиться для Windows. Здавалося б, це лише контроль якості, і в цьому немає нічого смертельного. Проте саме у випадку із Microsoft процес може затягнутись настільки, що ні геймерам, ні розробникам гра на Windows вже не буде потрібна.
Они уже не раз запускали разные игровые сервисы, например, Games for Windows Live. Бухали кучу денег, подняли шумиху, а результат нулевой, потому что сервис бросили на полпути, и он мертвым камнем тянет геймеров вниз. Пользоваться совершенно невозможно.
Це турбує геймерів усього світу, але саме для українських ігронавтів будь-яка загроза П К іграм має масштаб національної катастрофи, адже в Україні більше дев'яноста відсотків ігронавтів грають саме на комп'ютерах. Увесь інший світ обирає приставки. Наприклад, новенька Call of Duty Black Ops два продалася на Xbox та P S три загальним накладом у двадцять шість мільйонів копій, у той час як на П К продажі ледве дотягнули до чотирьох мільйонів. Саме тому П К геймерів часто обділяють. Таких ігор, як Mortal Kombat чи Tekken, П К геймери в очі не бачать. А поки нову G T A перенесуть з приставок на П К, доводиться чекати більше року. Єдиний острівець свободи П К геймерів – це free-to-play та інді-ігри, і той під загрозою.
А инди-игры в экосистеме важны, потому что инди-игры — это полигон для экспериментов. И если у нас не будет инди-игр, то есть не будет экспериментаторов, у нас большие игры будут все время одни и те же, потому что большие игры обычно не экспериментируют. Большие игры повторяют то, что хорошо сработало в других больших играх или в других инди-играх. Нет инди-игр, нет экспериментов, у нас будет застой.
Поки що ситуація не катастрофічна. Windows вісім доволі демократична операційна система і не загрожує іграм. Та це не значить, що не треба бити на сполох, адже Windows вісім лише посланець, передвісник нашого непростого майбутнього.
Если в следующих частях Windows единственная возможность ставить новые приложения будет через Windows Store, значит, ПК-геймингу придет конец.
Якщо, наприклад, Windows дев'ять стане закритою платформою, ми ще зможемо деякий час протриматись на Windows сім. Але готуйся, що світ комп'ютерних ігор може стати пустелею із Fallout. І ми, на превеликий жаль, з цим ну нічого не зможемо зробити. Тяжкі часи на горизонті, ігронавте. Ох, тяжкі. Далі у програмі несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг головних розчарувань дві тисячі дванадцятого року. А просто зараз ексклюзивне інтерв'ю із розробниками Tomb Raider.
Спеціально для ігронавтів.
Руїни, пошуки скарбів, розбірки із конкурентами – це було у минулому. Тепер на Лару чекають нові випробування і неймовірні зміни. Чи готова до них розкрадачка сердець та гробниць? Зараз дізнаєшся. Меган Марі – відома косплеєрка та спікер студії Crystal Dynamics.
Привіт, ігронавти!
Розказала ігронавтам усі свіжі подробиці нового суперочікуваного блокбастеру Tomb Raider.
Лара Крофт – головний символ геймерів усього світу. Але символу конче було потрібно оновитись. Тому ми вирішили перетворити історію про Лару Крофт на похмуру казку. Це курс виживання в умовах дикої природи. Ми хочемо показати, як Лара стала жінкою-воїном. На початку гри вона ще дівчинка і їй двадцять один. Вона щойно закінчила університет і вирушила у свою першу подорож, яка може стати останньою. Раптовий шторм нищить її корабель, і Лара приходить до тями на дивному острові, не позначеному на картах. Після корабельної аварії у неї не лишилося нічого, крім бажання вижити. Тому всю зброю вам доведеться або шукати, або створювати самим. В арсеналі Лари буде сокира, лук, пістолет, дробовик та ще декілька інструментів, які можна при бажанні використовувати дуже вбивчо. Щоб трохи полегшити вам життя, Лара матиме інстинкти. Вони допомагатимуть їй обирати правильний шлях та знаходити потрібні предмети. Tomb Raider перетворилася на трилер, але не стане стовідсотковим адреналіновим шутером. Бої будуть важкими, як у справжньому житті. До речі, сюжет вас точно вразить. Адже його писала Раяна Пратчетт, дочка легендарного Террі Пратчетта, яка вже створила сценарій для Heavenly Sword та Mirror's Edge. Раяна написала нову і дивовижну історію про Лару із купою неймовірних поворотів та розгалужень, які залежатимуть від вашого вибору. Tomb Raider абсолютно не схожа на всі попередні частини, але я впевнена, ця зачепить вас заживе, залишить у вас у душі шрам і просто не залишить байдужими.
Поки Меган розмовляла із камерою, ігронавти тихцем пограли у нову Tomb Raider і підтверджують, гра катапультує щелепу у стратосферу. Впевнитись у цьому ти зможеш п'ятого березня, коли Tomb Raider вийде для усіх ігрових платформ. Але вже зараз можна сказати відверто: проект тебе точно не розчарує. До речі, про розчарування. Ти, мабуть, вже помітив, дві тисячі дванадцятий рік закінчився. Кінець світу, на жаль, так і не стався, зате ігронавти встигли разом із тобою пригадати усе найцікавіше та найсмачніше, що відбувалося у гейм-індустрії у рік Чорного дракона. Тепер час трохи поскиглити. Сьогодні рейтинг головних розчарувань дві тисячі дванадцятого року. Просто зараз у п'ятірці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг розчарувань волаюча несправедливість. У США відгриміла виставка Е три. У Німеччині бабахнув Gamescom. Росію затрусив Ігромир. А в Україні не відбулося жодної ігрової події. Насправді було кілька конференцій розробників, але ж ці посиденьки не для простих геймерів. Гравці хочуть видовищних шоу із дівчатами та гучною музикою, щоб можна було пограти у проекти, які ще не вийшли, та поспілкуватися із творцями найгучніших шедеврів. Натомість українські ігронавти могли сходити хіба що на вибор. Але на цій тусовці геймплей був, ну, якийсь не дуже цікавий. Така зневага до вітчизняних гравців вельми обурила нас у дві тисячі дванадцятому році. Але ми вже звикли, нашу країну ігнорують вже кілька років поспіль. Тому обділана виставками Україна лишається на першому місці у наших серцях, але на п'ятому місці у рейтингу головних ігрових розчарувань дві тисячі дванадцятого року. А ми рушаємо до Америки. Бельв'ю, Вашингтон. Саме тут знаходиться культова студія-розробник Valve, що заробляє більше мільярда доларів на рік. Тут працюють триста щасливчиків, які не мають начальників і взагалі можуть робити все, що хочуть. Головне, щоб творили. Та ці негідники ніяк не зроблять те, чого хочуть усі ігронавти світу. Третю частину Half-Life. Перша вийшла у дев'яносто восьмому, друга у дві тисячі четвертому. А про дату виходу третьої розробники навіть не натякають. Як ти знаєш, Half-Life – це справжня революція у світі ігор, а її винаходи використовують твої улюблені блокбастери. Valve мали оголосити дату виходу довгоочікуваного продовження спершу на Е три, потім на Gamescom, але й досі мовчать як партизани. Тиша навколо Half-Life три страшенно засмутила геймерів, і тому гра у нашому рейтингу головних ігрових розчарувань дві тисячі дванадцятого року. Але на четвертому місці, бо колись то третя халфа все ж таки вийде, на відміну від декого іншого. Г С К закрита, Сталкер два відмінено. Чутки про це зіпсували геймерам святкування минулого нового року. Але усі вірили та сподівалися до останнього. У дві тисячі дванадцятому чутки підтвердилися. Головний український проект таки помер. А разом із ним найрезонансніша українська студія розробки ігор. Г С К створила Казака, Веном, Сталкер та зародила вітчизняну гейм-індустрію. Але засновник студії Сергій Григорович прирік її до евтаназії, так і не пояснивши причин. Пізніше з'явилися дані, що Bethesda, творці Skyrim та Fallout, викупили права на Stalker два і зроблять із нього цукерочку. Але чутки так і лишилися чутками. Це справжня трагедія, і тому закриття Сталкеру та Г С К на третьому місці у нашому чарті головних ігрових розчарувань дві тисячі дванадцятого року. Лише на третьому, бо команда, що робила Stalker два, все ж таки змогла реорганізуватися і зараз створює схожий проект Сурваріум. Тому оголошуємо хвилину мовчання по Г С К, і поки ти мовчиш перед телевізором, рухаємося далі. Приставки – рушій ігрового процесу. Все найгучніше, найкрасивіше і найблокбастерніше розробляється саме для них. Так то воно так, але насправді Xbox триста шістдесят та пі ес три – старезний мотлох, якому вже пішов восьмий рік. Місце цьому металобрухту на звалище, адже приставки страшно гальмують еволюцію ігор. Microsoft та Sony вже кілька років тишком-нишком створюють нові моделі PlayStation чотири та Xbox Loop, але офіційно жодного слова про це не сказали.
Тим часом усі ігронавти світу вже втомилися чекати точної дати виходу нових приставок. У дві тисячі дванадцятому було кілька гарних нагод зробити анонси, але і Sony, і Microsoft ці можливості профукали. А тим часом ми продовжуємо грати у ігри з нереалізованим потенціалом. Геймери не люблять товктися на одному місці, та ще й коли нічого не зрозуміло. Тому одне із найсильніших розчарувань у світі ігор за дві тисячі дванадцятий – це мовчанка про долю нових плойки та шайтан коробки. За це друге місце у п'ятірці ігронавтів. І нарешті на першому місці нашого хіт-параду розчарувань не аби хто, а половина найгучніших проєктів минулого року. Знайомся, Max Payne три – нудний шутер про лисого алкоголіка. Mass Effect три – фінал культової саги у вигляді трьох різнокольорових промінчиків. Та Resident Evil шість – трилер про зомбаків, який став фактично гонками. Список напівсирих блокбастерів, на які ми так чекали, і дарма. Можна продовжувати і продовжувати. Syndicate, Silent Hill Downpour, Prototype два, Medal of Honor Warfighter. Розробники замість того, щоб зробити висновки із попередніх помилок та подарувати нам ідеальні шедеври, починають стрибати по давно знайомих граблях. Хтось поспішив, хтось втомився, хтось забув, яку гру він робить, але це кепське виправдання для розбитого серця справжнього ігронавта. Тому недоброякісні блокбастери сьогодні оголошуються найбільшим розчаруванням у ігровому дві тисячі дванадцятому. Вирок оскарженню не підлягає. Коли ти спиш, ворог качається. Поки ти працюєш, ворог качається. Якщо у тебе є дівчина, у тебе немає часу, щоб качатися. А у ворога час є завжди. Тож тобі час згадати, що у першу чергу потрібно прокачувати свого головного персонажа – себе. Подивимось, як ти впорався через тиждень тут, у Ігронавтах, на Q T V. Дивись у наступній програмі All Stars Battle Royale – смертельні танці з зірками, світ танків у реальності, мандрівка танковим музеєм Кубінка та спеціальне розслідування у фокусі. Чому деякі шедеври нікому не відомі?